Так от, шановні колеги, в продовження теми оплати безоплатних адвокатів під час роботи, значить, на стадії судового розгляду, от я зупинився на термінах розгляду справи і зв'язку цих термінів з оплатою, значить, при розгляді обвинувачень щодо кримінальних правопорушень невеликої тяжкості, то виходить так, що за шість робочих годин, це, я вважаю, при напруженій праці, таку справу суд міг би розглянути. Але вони того не роблять. Вони відкладають і відкладають і відкладають. І це затягується, як, як правило, на три місяці. Звичайно, що за три місяці тисяча гривень, яку запропонувала система безоплатної правової допомоги, калькулятор їх, да, тисячу гривень, вони перетворюються просто в порох. Бо ж тисячу розділити на три місяці, то по триста гривень в місяць, та розділити ще на тридцять днів, то це вийде у нас в результаті десять гривень на день. А десять гривень на день це навіть і не вийде, і, як то кажуть, долара сьогодні. А ще ж візьміть з цього п'ятдесят процентів податків, там, відрахувань і так далі, то у вас по результату буде там п'ятсот-шістсот гривень, і воно виліться все аж в п'ять гривень на, е, за годинку там десь, а то і менше. От одна проблема. А от проблема, наприклад, розгляду, знову ж, в суді інших кримінальних правопорушень, обвинувачень у кримінальних правопорушеннях щодо кримінальних правопорушень середньої тяжкості, тяжких, особливо тяжких, або посягань на життя. Ну тут ситуація взагалі виглядає ще більш трагічно, тому що якщо там середні і тяжкі розглядають десь приблизно, там, скажімо, там до, до шести місяців, що не відповідає то взагалі-то цифрам, скажімо, в порівнянні з Європою, де розглядають за три місяці справу. От, то злочин, кримінальне <laughs> правопорушення, злочини, як то у нас в народі кажуть, щодо, наприклад, посягання на життя, або особливо, особливо тяжкі, то можуть розглядатися півтора року. І от тепер півтора року е, за розумними строками суддя розглядає, відкриває за годинку, а потім, а потім е, викликають цих підзахисних, вивозять тільки для того, щоб їм продовжити запобіжний захід кожних три місяці. От, і там допитують, наприклад, півсвідка, або три документи розглядають, і суддя йде собі далі, розглядає інші справи, і це в такий спосіб, або йде навіть в відпустку, розтягується на півроку, то, звичайно, навіть по, по сто п'ятнадцятій статті, особливо тяжкі, пов'язані з, там, з посяганням на життя, хай ви там п'ять з половиною тисяч вам нарахують, з них п'ятдесят процентів пішло на податки та відрахування, у вас лишиться там дві, дві, там, ну хай дві, дві, дві сімсот, там дві п'ятсот, як би воно не було, поділіть це на півтора року, поділіть на рік, ну, от, і ви вийдете на двісті сімдесят гривень на місяць. А в таких справах, як правило, це двадцять-тридцять засідань може бути. Все, на цьому все. І от тепер ту цифру, яку видає калькулятор, в порівнянні, в порівнянні з ставленням судді до вимог розгляду справи, яких взагалі-то не існує, виходячи з нового ка пе ка, бо суд має право розглядати за розумними строками. Суд поставлений в такі шикарні умови, що навіть слідчі з прокурорами в таких умовах, хоча в нас є рівність сторін, не знаходяться. У нас суддя що хоче, то й робить, бо він в розумних строках розглядає. А е, оцей строк е, і його розумність визначає сам суддя. Бо він живе за своїм графіком, за своїми уявленнями. І е, скажу вам більше того, якщо я, наприклад, погоджуюсь на це і значить, підписую контракт як безоплатний адвокат, проаналізувавши цей же ж калькулятор, ну отак я, для, наприклад, для себе вирішив, тож наші люди, наша ж держава не зобов'язана е, танцювати під забаганки е, судді, який викликає, значить, на засідання тільки для того, щоб продовжити запобіжний захід. І це все судове засідання зводить до нанівець, при, при принципі, своїм рішенням, так, переносимо судове засідання, бо там е, прокурор не готовий, бо, бо прокурор не всі документи має. Або бо свідка якогось, свідка якогось не, не привели, да? Да? Або там е, е, один свідок прийшов, а десять не прийшли. І отак все розтягується, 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 і ходить той бідний адвокат, і возять того бідного підзахисного, і страждає в кінці кінців наша бідна держава, бо конвой мусить туди-сюди по всьому місті возити, невідомо для чого цих підзахисних, щоб їм продовжили запобіжний захід. Говорять там, що от у нас є можливість проводити судові засідання по, у вигляді відеоконференцій, що в дійсності то е, само себе вже е, виключає в зв'язку з вимогою ка пе ка, в якому написано, що тільки за згодою підсудного таке може відбуватися. Звичайно, цими відеоконференціями від них всі відмовляються, я всім раджу відмовлятися і, і пораджу, буду радити любому, навіть тому судді, якого будуть потім судити, що у нас зараз відбувається, не погоджуватись на, на ці відеоконференції, тому що по телевізору судити не можна. По телевізору не можна забирати в людей десять років життя. От. Умови не ті для того, щоб, наприклад, по телевізору у вигляді відеоконференції спілкуватися.
Але ж сам, саме головне питання – невизначеність строків розгляду кримінальних справ в судах, не, в незалежності від їх е, тяжкості, призвело до того, що ті гроші, які запропонував е, Центр безплатної правової допомоги через калькулятор, вони самі себе з'їдають в зв'язку з нехтуванням до принцип, принципів просто людяності та людяного ставлення до своїх же ж, як то кажуть, громадян, хто би він там не був, чи це адвокат, чи це прокурор, чи це підсудний, ну, приводить до того, що адвокату нема сенсу займатися безоплатною правовою допомогою, тому що воно не тільки не оплачується, воно приводить до того, що до, до фінансового краху адвокатської контори, адвокатської діяльності. Бо ж в кінці кінців ці поїздочки туди-сюди, туди-сюди, ну ще в Києві одне, в, в Корках треба настоятися. От, а в районах прогнати через весь район, поки ти доберешся до того районного суда, туди-сюди, та бензини багато не вистачить. Та навіть якщо і на бензин не звертати увагу, а просто е, подумати, а скільки коштує на маршрутці, наприклад, з Вишневого приїхати сьогодні на, на, на Нивки, то ви побачите, що там, я, якщо не помиляюсь, вже більше семи гривень давно. А доберіться, будь ласка, до суду, і адвокат живе десь там на, на околицях, як то кажуть, нашого великого е, столичного міста. От і ситуація. Хто про це думає? Е, хто, е, скажімо, відповідає за те, щоб відпрацювати ці складнощі і якось виступити, може, з якоюсь пропозицією? Я так думаю, якраз Міністерство юстиції е, і, і мало би це проаналізувати і виступити з пропозицією змін, наприклад, в Кримінально-процесуальному кодексі або з виключенням взагалі такої, е, такої ну, хитрої дурні, яка називається е, розумні строки. От, і встановлення хоча б тих строків, е, обмеження діяльності е, часу розгляду кримінальної справи суддею Кримінально-процесуальним кодексом в рамках тих вимог, які запроваджені щодо досудового розслідування, там, скажімо, два місяці або рік. Ну, тоді під цих два місяці або рік можна, можна було би відрегулювати калькулятор і, звичайно, забезпечити правильну фінансову організацію цього процесу. Ну, але, як бачите, в нас воно трошки не так, як, як може воно би мало бути. От, в нас чомусь в міністерстві замміністри, замість того, щоб про це думати, от, ну, декларацію написали, що у них там триста п'ятдесят тисяч доларів, е, значить, налічкою, як то кажуть, да, кешем. От, е, питання тільки в тому, а в якому ж світі е, існує цей замміністр, ця замміністра, значить, якщо е, вона декларує долари, проживаючи в країні, де ходять гривні, і де отим безоплатним адвокатам платять, якщо платять за їх діяльність, якою вона також керує, ну, всього-навсього гривнями, то, може, люди живуть трошки в різних, на різних планетах. Одні живуть на доларній планеті, валютній, да, а інші живуть на планеті, яка називається Україна. Ну, я не дивуюся, що потихеньку оця діяльність, яку міністр Петренко, значить, оцінив свій час як самий класний, самий гарний, самий суперпроект, потихеньку заглохне, а то і згниє, як і згниють наші люди в слідчих ізоляторах, де справи розглядають в судах за розумними термінами. Гарного вам дня.